У 20-х-40-х роках ХХ століття його культ особи був найбільшим у Європі. Профіль з голеною головою та випнутою нижньою щелепою карбували на монетах. Численні портрети, погруддя та фотографії прикрашали будинки, а ім'я у газетах писали неодмінним великим шрифтом. Він красувався навіть на обгортках шоколаду та медикаментів. Тонко відчував натовп, збирав повні площі людей і змушував їх жадібно ловити кожне промовлене ним слово.
Черные рубашки. Народ Неаполя. Сейчас. Снова. Благосклонная судьба вновь предлагает мне счастливую возможность услышать, как бьется в унисон с моим древнее, великое и щедрое сердце народа Неаполя.
Ним захоплювався Черчилль, Рузвельт і навіть Папа Римський, а мільйони простих італійців бачали у ньому месію та рятівника нації. Разом з тим, через численні амурні інтриги піддані називали свого кумира не інакше як головний фалос Італії. Його намагалися вбити, але диктатор залишався живим та іронічно говорив, що кулі пролітають, а Муссоліні залишається. Харизматичний політик справді вважав себе надлюдиною і марив стати новим імператором відродженої Римської імперії. Він міг безбідно правити країною до самої смерті, але пішов на союз з Гітлером, і саме це згубило його. Під свист та ненависть натовпу закінчив життя, підвішений догори ногами на одній із площ Мілану. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні, продовжуючи цикл про диктаторів, ми розповідаємо вам про батька фашизму, великого дуче Беніто Муссоліні. Це історія про те, як дитина простого сільського коваля у дивовижний спосіб зуміла зійти та посісти трон на владному Олімпі.
Для нас более важно, что мы сделаем. И мы это сделаем, потому что моя воля не знает преград.
Згадаємо про його любов до молодих коханок та спортивних автомобілів, який психологічний портрет склав диктаторові всесвітньо відомий психіатр Карл Юнг і що писав Муссоліні про звільнення Києва від більшовицької навали у часи своєї політичної юності, коли працював журналістом. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво.
Щоб зрозуміти феномен виникнення фашизму, і яку причетність мав до цього Беніто Муссоліні, як він брутально зумів захопити владу в країні, нам потрібно повернутися у часи Першої світової. Отже, коли розпочалася військова бійня, то майбутній диктатор входив до складу соціалістичної партії і був головним редактором її інформаційного рупора газети «Вперед». Ось на цьому фото ви можете побачити, як вона виглядала. На той час він зарекомендував себе як справді хороший журналіст, писав матеріали, які мали шалену популярність серед читачів. Через це уже тоді його ім'я було добре відоме італійській публіці. Під керівництвом Муссоліні, здавалось би, звичайнісінька партійна газета стала однією з найбільш читаних у країні. Її тираж зріс у 4 рази. За словами колег, головний редактор мав талант придумувати яскраві заголовки та вибирав найцікавіші теми, оскільки відчував настрої мас і наперед знав, що саме вони хочуть від нього почути. І ось далі найголовніше. Спершу, як і більшість соціалістів, Беніто відстоював нейтралітет Італії, але в 1914-му раптово змінив свою думку та опублікував великий матеріал, у якому закликав Рим виступити у війні проти Німеччини. Це пояснював тим, що в такий спосіб Італія зможе повернути собі історичні землі, які свого часу загарбала Австро-Угорщина. Пропаганда цього рішення продовжувалася в кожному наступному випуску. «Ми маємо воювати, ми повинні повернути собі велич Італії», – писав він. Не дивно, що соціалісти, які зарекомендували себе в той час пацифістами і бачили картину гри зовсім по-іншому, викликали журналіста на розмову. У результаті після нетривалих суперечок Муссоліні не лише звільнили з посади редактора, але й виключили з партії. Він фактично опинився на вулиці. Але руки не опустив, дуже швидко заснував нове видання, почав їздити по країні з публічними виступами, у яких ще більш агресивно пояснював необхідність взяти участь у військовому конфлікті. Так, крім журналіста, здобув славу молодого, відчайдушного та безкомпромісного політика. Коли в 1915 році Італія таки вступила у Першу світову війну, то в Беніто не було іншого виходу, як і самому мобілізуватися. Він відправився на фронт у складі полку берсальєрів. Ось він, доволі юний у військовому мундирі та з гвинтівкою за плечима. Берсальєри, нагадаю, в італійській армії це стрільці, елітні високомобільні піхотні частини. І ось там майбутній засновник фашистської диктатури здобув славу ще й безстрашного солдата. Як згадували пізніше його товариші, з криком «Хай живе велика Італія!» він першим вистрибував з окопу та кидався в атаку на супротивника. У 1917 році Муссоліні отримав важке поранення, був доставлений у госпіталь та переніс низку складних операцій. Після тривалої реабілітації його демобілізували.
І що ж він робить далі? Колишній солдат повертається до мирного життя і остаточно визнає, що соціалізм як доктрина зазнав краху. Колишні друзі та соратники ліві стають для нього ідеологічними ворогами. Він оголошує війну більшовизму, що ніби спрут охоплює собою Італію. До речі, коротенька ремарка, яка чудово свідчить про те, наскільки Муссоліні недолюблював більшовицьку голоту. Коли в 1919 році Київ було звільнено від їхньої навали, то він захоплено написав про це в газеті так. Це епохальна подія, ще ніколи ніякий народ не боровся за свою свободу з більшою вірою, ще ніколи жоден народ не боронив свого права на незалежність у складніших умовах. Перебуваючи під загрозою польських та румунських зазіхань, поборюваний прихильниками єдиної і неподільної, без зброї сам один під байдужими поглядами усієї Європи, український народ звільняє свою територію від більшовицької чуми і знову здобуває свою столицю. Київ нарешті вільний від Азійської орди. У тому ж таки 1919 році журналіст та шкільний вчитель створює партію «Італійський союз боротьби», яку згодом перейменують на Національну фашистську партію. В її основу закладають традиційні цінності, мета відновити колишню велич італійської нації. Сам термін «фашизм» походив від італійського слова «фашо», тобто пучок, зв'язка, що означало загальну єдність. У побудові естетики фашизму Муссоліні та його прибічники взяли за основу традицій Древнього Риму, зокрема знамените привітання правою рукою, римських орлів, античні знамена. Члени фашистської партії носили неодмінні чорні сорочки, організовували масові паради та смолоскипні походи, проголошували лозунги про Італію як спадкоємицю Великої Римської імперії. Ми детальніше розповімо про це далі. Скажу лише, що все виглядало пафосно, урочисто, піднесено і, треба визнати, просто красиво. На чолі нового руху стає герой нашої розповіді, якого тоді починають називати Дуче, тобто вождь. Для мільйонів злиденної та ослабленої після війни країни він був ніби пророком над людиною, яка обіцяла вивести свою державу з економічного та політичного мороку. На кого в першу чергу спирався Муссоліні і чому його ідеї так швидко зуміли стати популярними? Основу фашистської партії, так би мовити, бойове крило складали колишні фронтовики, які пройшли жахіття Першої світової, але залишились незадоволеними її підсумками. Чому?
Річ у тім, що участь у війні обійшлася країні справді дорого: 700 тисяч загиблих, 450 тисяч калік, 1 мільйон поранених. У той час великі держави вважали, що внесок Італії був низьким і не дотримали свого слова. Зокрема, не задовольнили територіальні апетити італійців. У результаті їх національна самосвідомість була скривджена, позаяк країна не отримала того, на що розраховувала. Вона була ніби переможеною серед переможців. Додавало свого вкрай погане економічне становище, не вистачало продовольчих товарів, палива, предметів першої потреби. Як я вже і казав, підіймав голову російський більшовизм з масовими розстрілами та ідеєю «грабуй награбоване». Здійснивши переворот у Російській імперії, комуністи пробували прийти до влади і в Італії, захоплювали заводи та фабрики. Зокрема, історії відомий страшний випадок, коли на одному із підприємств вони засудили на смерть кількох представників фашистської партії та кинули їх живими у розпалені печі. У 1919 році стратили італійського студента лише за те, що той відмовився крикнути гасло «Геть Італію!». Тобто, уявіть собі, країна злиденна, обшарпана, грошей ніхто не має, добробут як такий відсутній, натомість панує анархія та безлад. Письменник і ліберальний політик Джустіно Фортунато так описував тодішні настрої в італійському суспільстві. Як буває в моменти величезної небезпеки, усі волають про пророцьку появу чоловіка з великої літери, який зможе врешті-решт привести країну до ладу. І цей чоловік з'явився, ним стає Беніто Муссоліні. Він формує озброєні загони, які через колір сорочок називали чорносорочечниками, і обіцяє, що сталевою рукою наведе в країні лад. Друзі, далі ми продовжимо і розповімо вам, як озброєні загони Муссоліні вирушили на Рим, як він оголосив війну не лише комуністам, але й мафії. На вас чекає ще багато цікавого. Якщо ж вам подобається наш канал та контент, який ми створюємо, то прошу підписатися на нього, бо за статистикою 70% людей, які переглядають відео, досі не зробили цього. А це, погодьтеся, халепа. Також ви завжди можете підтримати нашу творчу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. Усі реквізити є в описі до відео або першому закріпленому коментареві. Це дасть нам змогу створювати ще більше якісних та цікавих матеріалів. І дякую тим людям, які вже зробили донат. Ви круті, бо поділилися з нами частинкою своєї енергії. Також підписуйтесь і на наш телеграм-канал. Ми виставляємо там багато матеріалів, яких немає на Ютубі. Скажімо, це кадри, як повісили Муссоліні, які тут сервіс просто заблокує.
І ми продовжуємо. Отже, Муссоліні популярний, але виявляється, що не фартовий. У листопаді 1919 року на виборах він та його партія зазнали нищівної поразки, набравши лише кілька тисяч голосів. В результаті жоден кандидат не пройшов до парламенту. Його політичні супротивники, ті ж соціалісти, не втрачають нагоди, щоб посміятися з фашистів. Вони імітують похорон Муссоліні та несуть вулицями Мілану гріб із запаленими свічками. Наступного дня одна з газет іронічно напише, що в канаві знайшли гнилий труп, і здається, що це гниє сам Беніто. Ніхто не підозрює, що пройде зовсім мало часу, і сарказм та чорний гумор вилізе усім боком. Якийсь час майбутній диктатор справді оговтується від провалу. Він продовжує формувати загони чорносорочечників і отримує таку потугу, що коли ті б'ють комуністів, соціалістів чи анархістів, то уряд та правоохоронні органи вже воліють не вмішуватись, бо розуміють, що просто не зуміють приборкати людей у чорних сорочках. Для історії, яку ми розповідаємо, знаковим стає жовтень 1922-го. Муссоліні організовує мітинг у Неаполі і заявляє про свої наміри захопити владу. Або нас добровільно допустять до управління, або ми захопимо владу, здійснивши похід на Рим, говорить він. Погроза виявляється не просто марнославною обіцянкою. За кілька днів загони, очолювані ним, розпочинають багатотисячний похід на столицю. Фашисти тисячами доходять до Риму, і королеві Віктору Еммануїлу III не залишається нічого іншого, як запросити Беніто Муссоліні сформувати новий уряд. Так Італія стає першою у світі фашистською державою, а Беніто – наймолодшим прем'єр-міністром в історії країни. Заручившись підтримкою консерваторів, представників бізнесу та католицької церкви, він став зміцнювати свою вертикаль, поступово вичавлюючи з парламенту опозицію. Формальним правителем Італії лишався король. Насправді ж уся влада доволі швидко перейшла до рук Муссоліні. Він придушив опозицію і заборонив усі партії, крім фашистської, взяв під контроль пресу і радіо, запровадив жорстку цензуру. Таємна поліція влаштовувала масові репресії, а італійців заохочували доносити одне на одного. Парламент перетворився на декоративний орган, де замість політичних дискусій депутати співали патріотичних пісень на честь Дуче. Найвищою державною структурою стала Велика фашистська рада з найближчих соратників Муссоліні. Сам Дуче, окрім прем'єрської посади, очолив 7 міністерств, зокрема внутрішніх і зовнішніх справ, став міністром оборони та, звісно ж, головнокомандувачем.
При його владі закони довільно переписувалися. Всі вчителі в школах та університетах мали присягати на вірність фашистському режиму. Муссоліні сам призначав редакторів газет, а кожний журналіст мусив мати сертифікат від фашистської партії, щоб отримати можливість працювати за професією. Це була темна сторона його влади. Разом з тим, диктатор зробив багато кроків, які населення зустріло дуже позитивно. Так він одразу зумів навести лад з італійською мафією, з якою до того часу ніхто не міг впоратися. Провів низку важливих реформ, завдяки яким за кілька років вдалося здолати безробіття. Десятки тисяч найбідніших селян півдня Італії отримали землю на осушених болотистих територіях. Було споруджено 5 тисяч нових фермерських господарств і 5 нових міст. Вчетверо зросла кількість лікарень та поліклінік. Разом з тим фашисти взяли під контроль 3/4 приватних фірм, корпорацій та банків. В середині 30-х, коли багато країн усе ще боролися з наслідками Великої депресії, економіка Італії виросла на третину, а кількість безробітних італійців зменшилась на 80%. Муссоліні став на захист католицької церкви та пробував відзнайти розв'язання її проблем. У 1929 році підписав Латеранські угоди зі Святим Престолом, які дали початок державі Ватикан у її сучасному форматі. Так, диктатор, що мав із десяток коханок, ми розкажемо про них трішки згодом, став зразковим захисником сім'ї, борцем проти абортів та гомосексуальності. Хоча перед тим у молоді роки Муссоліні був атеїстом і злісно критикував вплив пап на життя італійців. Досить швидко навколо Муссоліні утворився ще більший культ, який обростав міфами про його ледь не надприродне походження. Його називали живим символом національного визволення, найвищим втіленням держави та батьківщини, політичним і духовним провідником. Зрештою, у 1925 році Муссоліні отримав офіційний титул дуче, який походив із військової традиції давнього Риму. А фашизм став асоціюватись виключно із силою та порядком, як це було у часи розквіту Римської імперії. Італійський письменник Віталіано Бранкаті так описував свої враження від зустрічі з дуче. Двері відчиняються, і я бачу Муссоліні. Увесь зал навколо нього блищить, підлога, темні меблі, стіни. І на мить складається враження, що цей зал прагне його віддзеркалити, але його фігура виглядає занадто великою, самотньою, єдиною у залі посеред марних відблисків, посеред даремного прагнення навколишніх речей відобразити його. Я служив Муссоліні, тому що був упевнений, він людина видатних, навіть безпрецедентних і з певного погляду якостей. У перші роки його правління я навіть вважав, що сам Господь покликав його відновити мою батьківщину та забезпечити їй гідну долю, писав у мемуарах колишній секретар Національної фашистської партії Джованні Джуріаті.
Справді, образ Муссоліні був продуманий до найменших деталей і мав слугувати зразком нової людини. Скажімо, пропаганда не втомлювалась повторювати, що Дуче веде здоровий стиль життя, працює увесь день і половину ночі, приділяючи сну не більше 4-5 годин, хоча насправді це було брехнею, що Дуче займається фехтуванням, бігом, плаванням, лижами, кінною їздою, грає на скрипці і навіть керує літаком. Даючи психологічну характеристику трьом диктаторам Гітлеру, Сталіну та Муссоліні, саме останнього психотерапевт Карл Юнг назвав найбільш людяним та гуманним. Це пояснював тим, що, захопивши владу, той навіть не скинув короля. З одного боку керував Італією, але в певному розумінні і сам був знаряддям італійців. Дуче обожнювали не лише всередині країни. Успішна соціальна політика призвела до того, що Муссоліні почали добре ставитися і на міжнародній арені. У той період ним захоплювався майбутній американський президент Франклін Рузвельт, а британець Вінстон Черчилль назвав Муссоліні новим цезарем ХХ століття і найкращим законодавцем серед тих, що живуть нині. З ними погоджувався папа Римський Пій XII, стверджуючи, що Беніто Муссоліні – це найвеличніший з людей, яких він знає. Встановивши диктатуру в Італії, Муссоліні, як і обіцяв, зайшовся будувати нову Римську імперію. Його головною задачею було зробити Середземне море нашим морем, тобто італійським. І спершу все складалося доволі непогано. Італія захопила грецький острів Корфу, витіснивши Туреччину, взяла під контроль Лівію. Муссоліні встановив маріонетковий режим в Албанії, а потім сам же ж його блискавично переміг, окупувавши країну. У 1935 році Італія вдерлася в Ефіопію, розбила її нечисленну армію та оголосила своєю колонією. Так, італійський король Віктор Еммануїл III став ще й імператором Ефіопії, а диктатор отримав додатковий титул «засновник імперії». Перед Другою світовою війною Муссоліні націлився загарбати Мальту, Корсику та Туніс, але тепер треба було розв'язати світоглядне питання, на чий бік пристати. З Британією та Францією відносини у Муссоліні зіпсувалися через його колоніальні забаганки, залишалися Німеччина і Гітлер, але останнього Дуче недолюблював і ще на початку 30-х відкрито називав німецького фюрера огидною оскаженілою істотою, а Німеччину – країною варварів, що є споконвічними ворогами Риму. Друзі, далі ми розповімо, на чий бік все ж таки став Беніто Муссоліні і до яких наслідків це призвело. Але зараз кілька слів про його приватне життя, бо воно є не менш цікавим, ніж публічне. Отже, яким був диктатор у побуті, які мав звички та уподобання?
За словами сучасників, найбільше у світі італійський диктатор любив жінок та автомобілі, і тих, і інших у нього було надміру. Ще наприкінці 20-х він познайомився з легендарним конструктором Альфа Ромео Вітторіо Яно, якому судилося втілювати в життя найсміливіші автомобільні ідеї Дуче. До слова, у ті роки усі заможні італійці обирали саме цю марку авто. Не став винятком і сам вождь, який назвав Альфа Ромео національною перлиною. До слова, вперше Альфа Ромео йому подарували у 1927 році. Згодом щороку автопарк вождя поповнювали новинки, які ледь встигали зійти з конвеєра. Коли на початку 30-х розпочалася економічна криза, то саме Беніто Муссоліні врятував цю фірму від банкрутства. Крім пристрасті до автомобілів, Муссоліні любив яхти, багато з яких теж отримав у подарунок від друзів. Одним із найулюбленіших стало судно «Чорне полум'я». У газетах писали про Дуче як про зразкового сім'янина, але це було не зовсім так. Він був двічі одружений, в останньому шлюбі мав 5 дітей, але ніколи не зберігав вірність офіційним дружинам, позаяк завжди мав по кілька коханок. Одна з них – красуня Клара Петачі, яка мешкала в розкішних апартаментах його палацу, була молодшою на 30 років і пізніше розділила з диктатором його криваву трагедію. Ніхто не знав, що фактично усе життя він страждав від шлункових кровотеч, відчував постійний біль і саме з цієї причини, а не з міркувань здорового життя, фактично не вживав спиртного та м'яса, їв фрукти та пив молоко. І далі про той єдиний, але фатальний крок, який згубив Дуче. Поворотним став вересень 1937 року. Тоді Гітлерові з п'ятої спроби вдалося вмовити Муссоліні приїхати до Німеччини. Упродовж тижня фюрер влаштовував для Дуче грандіозні паради та мітинги, возив його по військових заводах. Разом вони спостерігали за маневрами відмінно вишколених та екіпірованих німецьких солдатів. Вражений міццю воєнної машини Німеччини, Муссоліні під час виступу заявив: італійський фашизм нарешті знайшов друга, і він піде з ним до самого кінця. І тут варто зазначити, що італійський фашизм дуже вплинув на формування, власне, німецького нацизму. Гітлер захоплювався силою та естетикою Дуче, і коли вирішив напасти на СССР, то в одному із листів, адресованих Муссоліні, написав, що без чорної сорочки не було б і коричневої. Отже, Беніто вступає у війну на боці Гітлера, і його солдати навіть заходять на територію України, що тоді входила до складу Совєтського Союзу.
In Ucraina la vita torna alla normalità.
На Украине жизнь нормализуется.
Una scuola elementare ai margini del Don, riattivata dalle nostre truppe d'occupazione.
Начальная школа в провинции Дон восстановлена нашими оккупационными войсками.
I piccoli ucraini si recano a scuola.
Маленькие украинцы направляются в школу.
I bimbi hanno imparato a salutare romanamente.
Дети уже освоили наше римское приветствие.
Та виявляється, що до серйозної бійні його військо не готове. Італійська армія зазнає страхітливих і принизливих поразок. Всенародна любов до Дуче миттєво перетворюється на загальнонаціональне розчарування. Останньою краплею стало бомбардування Риму. У результаті Муссоліні звільнили з усіх посад і заарештували. Ситуацію врятував його військовий союзник, фюрер, який відправив до Італії німецьких десантників, і ті визволили бранця. Колишній диктатор ще пробував втримати владу. За настановами Адольфа Гітлера він ще заснував фашистську республіку на півночі Італії, Італійську соціальну республіку, але уже був не більше, ніж гітлерівською маріонеткою. Більшість італійців остаточно зненавиділи вчорашнього месію. У 1945 році Беніто Муссоліні зі своєю коханкою Кларою Петачі та кількома прибічниками намагався втекти з Італії у Швейцарію, однак кордони уже контролювали італійські партизани. Вони впіймали та розстріляли їх в невеличкому селі на березі озера Комо. Далі тіла страчених привезли в Мілан та скинули на площі на глум натовпу. Люди топталися по тілу Муссоліні, плювали та мочилися на нього. Одна жінка вихопила пістолет і почала стріляти в тіло Дуче з криками «Це тобі за моїх вбитих синів». А один чоловік намагався засунути у рот Беніто Муссоліні дохлого пацюка, приговорюючи «Давай, спробуй і тепер виступити з промовою». Згодом їх тіла підвісили за ноги на перекриттях бензоколонки. У такому вигляді їх застали американці, які по обіді війшли до Мілану. Так ганебно завершився стрімкий злет великого дуче Беніто Муссоліні. Друзі, з вами був канал The Документаліст. Якщо вам сподобалась сьогоднішня розповідь, то раджу переглянути блог про ще одного диктатора Владіміра Леніна, який має промовисту назву «Століття без упиря». Бережіть себе, зустрінемось.